Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Вечірня молитва до Бога Отця. Господи Боже наш, Отче Небесний, у смиренні серця і з вдячністю звертаюся до Тебе в цю вечірню годину. Дякую Тобі за прожитий день, за всі благодіяння і милості, які Ти послав мені і моїм близьким. Дякую за Твою любов і турботу, за Твою мудрість, яка веде нас по життю. Господи, сьогодні, як і щодня, я бачив Твою руку в кожній миті мого життя. Ти дарував мені сили подолати труднощі і радіти кожній миті. Я дякую Тобі за здоров'я, за хліб насущний, за радості й випробування, які зміцнюють мій дух. Прошу Тебе, Отче Небесний, даруй мені та моїм рідним мир і спокій у цю ніч. Обережи нас від усякого зла і недоброзичливості. Покрий нас Твоїм захистом, щоб ніяке лихо не наблизилося до нашого дому. Пошли нам ангела-хранителя, щоб він оберігав наш сон і відганяв усяку темряву і тривогу. Господи, зміцни нашу віру і любов один до одного. Допоможи нам бути терпимими і милосердними, слідувати Твоїм заповідям і ніколи не відступати від Твого шляху. Даруй нам мудрість приймати Твою волю, і нехай у наших серцях завжди горить світло Твоєї істини. Молю Тебе, Господи, дай сили тим, хто трудиться вночі, і спокій тим, хто шукає відпочинку. Благослови моїх рідних, близьких і всіх, хто дорогий моєму серцю. Нехай Твоя благодать супроводжує нас і вдень, і вночі. Збережи нас від ворогів видимих і невидимих, від усякого зла і лиха. Господи, у Твоїх руках наше життя і доля. Я віддаю Тобі всі свої турботи і тривоги, знаючи, що Ти завжди поруч, що Твоя любов безмежна і вічна. Допоможи нам прокинутися завтра з новими силами, з радістю в серці і з вдячністю за новий день, який Ти даруєш нам. Господи, дякую Тобі за все. Прости мене за всі гріхи, вчинені волею чи неволею, словом чи ділом, думкою чи наміром. Очисти мою душу і серце, щоб я міг спати в мирі та спокої. Нехай буде Твоя воля в усьому. Нехай святиться ім'я Твоє на віки віків.
Нехай ця вечірня година принесе нам умиротворення і спокій, а сон наш буде легким і цілющим. Вір, що Господь оберігає нас, як пастир оберігає своїх овець, і завтра буде новий день, повний Твоєї милості та благодаті. Отче Небесний, Творець і хранитель усього сущого, із вдячним серцем волаю до Тебе в цей вечірній час. Дякую Тобі за прожитий день, за Твою милість і допомогу в усіх моїх справах. Прости мені, Господи, гріхи мої, вчинені словом, ділом і помислом. Очисти мою душу від скверни і зміцни мою віру. Вслухайся в благання мої, Отче Небесний, і захисти мене і моїх близьких від усіх бід і напастей. Оберігай нас від зла, видимого і невидимого, від підступів ворожих і гріховних спокус. Подаруй нам спокійний сон і зміцни наші сили. Сподіваюся на Тебе, Творця мого, і Тобі вручаю душу й тіло моє. Слава Тобі, Господи, за все. Хто живе в помочі Всевишнього, поселиться в покрові Бога Небесного. Скаже Господеві: Ти мій помічник і моє пристановище, мій Бог, я надіятимуся на нього, бо він мене визволить з засідки ловців і від тривожного слова. Своїми плечима тебе отінить, і надіятимешся під його крилами. Його правда щитом тебе окружить. Не злякаєшся нічного страху, стріли, що летить вдні, діла, що проходить вночі, припадку і полуденного демона. З твого боку впаде тисяча і десять тисяч, бо по твоїй правиці, а до тебе не приблизиться. Лише твоїми очима впізнаєш і побачиш віддачу грішників. Бо ти, Господи, моя надія, Всевишнього поставив твоїм пристановищем. До тебе не прийде зло, і бичування не наблизиться до твого поселення, бо своїм ангелам заповість про тебе, щоб тебе оберегти на усіх твоїх дорогах. На руках тебе понесуть, щоб часом ти не ударився об камінь твоєю ногою. На аспіда і василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо він на мене поклав надію, і я його визволю. Покрию його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе до мене, і я його вислухаю, я з ним в журбі, і його визволю і прославлю. Я наповню його довготривалістю днів і покажу йому моє спасіння. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.